Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про масове розсилання повісток Укрпоштою. Наразі в соцмережах шириться така інформація, що Укрпошта розіслала перші шість тисяч повісток військовозобов'язаним без участі Т Ц К. Правда це чи ні, і взагалі яким чином діяти, що це за розсилання і які у вас є права та обов'язки, коли ви отримаєте цю повістку. Як мені зазначають мої клієнти, дійсно такі вже є, ми дійсно вже бачили такі повістки, надіслані поштою, вже зверталися, тобто це навіть було ще до того моменту, як з'явилася ця новина. Тобто цей факт дійсно є, потрішки починають розсилати. Чому пошта? Бо пошта, так як ми з вами знаємо, по постанові п'ятсот шістдесят, одним із способів вручення повістки є засобами поштового зв'язку. Ці повістки а, будуть розсилатися централізовано, тобто спеціальний орган, так, він друкує їх, це все робиться з описом вкладенням, рекомендованим через реєстр військовозобов'язаних і надсилається на вашу адресу. Стосовно адреси, якщо ви уточнили свої дані так своєчасно, то вам прийде на цю адресу повістка. Якщо ви не уточнили свої дані, то вам прийде повістка за місцем вашої реєстрації. Стосовно того, яка може прийти повістка. Як ми з вами знаємо, є чотири види повісток. Це на постановку військовий облік, це на уточнення даних, на проходження В Л К і мобілізаційна повістка. Так ось, вам може прийти три ці повістки, да, на постановку на військовий облік, на уточнення даних, навіть для тих, хто ще уточнив дані, може бути всіляки, і на проходження В Л К. Стосовно мобілізаційної повістки, то одразу вам кажу, що в нас є в постанові п'ятсот шістдесят, до речі, я про це писала в своєму телеграм-каналі, є чітко, що мобілізаційне розпорядження, оця ось бойова повістка, може бути вручена лише в приміщенні Т Ц К, тобто поштою вона вам не прийде. І вона може бути вручена лише після проходження В Л К, і це важливо. Коли ви дізнаєтесь, да, про те, що у вас є такий конвертик, постає таке питання, що робити, отримати чи не отримати. Навіть якщо ви не отримаєте, одразу кажу, буде вважатися належним чином врученою ця повістка. Це чітко передбачено постановою п'ятсот шістдесят, тобто, так би мовити, проігнорувати у вас не вийде. Ви можете повідомити Т Ц К про те, що я не можу з'явитися за цією повісткою, оскільки у мене є поважні причини неприбуття. Вони також визначені в статті двадцять третій. Коли ви побачите, що там у вас за повістка, будь ласка, звертайте увагу на дату. А вона повинна бути не менше, ніж чотирнадцять днів з моменту, коли вам була надіслана ця повісточка. Можуть бути е, випадки всілякі, тим паче Розуміючи, як працює оператор поштового зв'язку, досить часто і конверти і загублюються, досить часто конверти досить довго йдуть, то треба дивитися, яка дата явки так, в Т Ц К. Також, будь ласка, зверніть увагу на цю повістку, саме на її форму. Вона має відповідати затвердженій постанові Кабінету міністрів. Ви можете її знайти в постанові п'ятсот шістдесят. Нагадую, у нас є два види повісток по формі. Це електронна, так, яка за допомогою електронного реєстру сформована, і, так би мовити, паперова на бланку, так, це яка от безпосередньо роздається на вулиці. Також звертайте увагу, щоб були підписи Є Ц П, вони були чинними, і опис вкладення, і рекомендований лист. От саме якщо буде опис вкладення із рекомендованим повідомленням, то це направляється, так, повертається до Т Ц К, і вони будуть формувати стосовно вас відповідну справу для того, щоб проконтролювати ваш прихід, неприхід, ваше ігнорування. Нагадую, що якщо ви будете належним чином повідомлені про те, що необхідно було з'явитися до Т Ц К і не з'явилися, то вам загрожує штраф від сімнадцяти тисяч гривень, і він може бути накладений заочно, тобто без складення протоколу. Вас, скоріш за все, подадуть, так би мовити, в розшук, тобто ви будете як особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, до вас, можливо, будуть дзвонити поліцейські, до вас приходити додому для того, щоб доставити до Т Ц К. Також надалі вам будуть надсилати вимогу про те, щоб ви з'явилися до Т Ц К. Якщо не з'являєтесь, так, то тоді це є всі підстави для того, щоб звертатися з позовом до суду, а також в майбутньому обмежити вас в керуванні транспортним засобом, тобто застосувати до вас заходи впливу щодо невиконання військового обов'язку. Одразу постане питання: о Боже, мене ж вдома немає, чи може отримати повістку мій родич? Тут достатньо цікаве питання. Пояснюю чому. Тому що якщо ми з вами побачимо в постанові п'ятсот шістдесят написано, що повістку має отримувати особисто військовозобов'язаний. Однак, за правилами поштового зв'язку, рекомендований лист може бути вручений, а також вашому представнику або члену сім'ї. Тому, а, якщо вручать вашому члену сім'ї, то це буде, скоріш за все, правомірно. Однак це все буде залежати від того, які є обставини, яким способом надсилався лист, яка була відправка. Також може бути випадок, коли до вас постучать, да, от поштар, ніхто дома, нікого дома не буде, то тоді вони залишають певне повідомлення про те, що, будь ласка, з'явіться до певного відділення і отримайте ваш лист. Скільки він там буде зберігатися. Це також буде залежати від того, яким чином було надіслано, так, от якою, яким способом, експресом, не експресом, наприклад, да, скільки буде строк зберігання. Він буде, скоріш за все, становити від семи до чотирнадцяти днів. Це потрібно більш вже буде детально дивитися, що написано на конверті, і дізнаватися у поштарів, тому що у вас буде якраз час для того, щоб отримати цю повістку, інакше вона повернеться. Однак одразу попереджаю про те, що кожен випадок індивідуальний, потрібно дивитися, да, хто отримує, хто не отримує, чи можливо, тому що все буде залежати від виду відправлень, яким чином буде до вас надходити ця повістка засобами поштового зв'язку. Одразу звертайтеся до правил поштових переказів, які затверджені Кабінетом міністрів. Якщо на вас буде накладено штраф, або ви не знаєте, що робити, да, з цією повісткою, то я рекомендую вам звернутися за консультацією. До речі, ви знаєте, так, до кого звертатися, всі мої контактні дані в описі під цим відео, для того, щоб чітко з'ясувати, що робити, що не робити, яким чином повідомити Т Ц К про неможливість прибуття, чи є ваша причина поважною, чи не є поважною, яким чином так спілкуватися з Т Ц К, яким чином взагалі підготуватися туди, да, для того, щоб піти, оскільки, скоріш за все, це буде проходження В Л К, на нього потрібно готуватися. Якщо до ва-, на вас прийде штраф, також дивіться на перспективу його оскарження. Я не кажу про те, що всі штрафи законні або всі штрафи незаконні. Ні, такого не буває. Все є індивідуальним, потрібно оцінювати на, по юридичним показникам, так, що є доцільним оскаржувати, а що є недоцільним. Однак ви чітко маєте знати, що ви маєте право на оскарження штрафів до суду. Ви на це маєте право. А чи буде якесь сповіщення на телефон приходити? Оскільки я, наприклад, завжди замовляю собі таку послугу, мені там приходять певні сповіщення. Однак, як я подивилася по постанові п'ятсот шістдесят, якщо відбувається розсилання, да, то це не є обов'язковим реквізит, реквізитом для того, щоб вам надіслати повістку. Тобто Т Ц К або інше так централізований орган, який це буде робити, вони не будуть, скоріш за все, вказувати ваш номер телефону, навіть якщо ви уточнили дані. Тому на смс-очку від Укрпошти, скоріш за все, не потрібно розраховувати. І нагадую, що в мене є пам'ятка військовозобов'язаних, я думаю, ви про неї чули, ви про неї знаєте. В цій пам'ятці зазначено, які права та обов'язки має військовозобов'язаний, а також які права та обов'язки мають представники Т Ц К під час зупинки військовозобов'язаних. У мене залишилось всього десять паперових примірників. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте, діліться своїм досвідом. Bye-bye!